Радий вас бачити. Так як сьогодні в нас хандльова неділя, тобто е, неділя, яка відкриті магазини, то я радий, що ви тут, а не в магазинах. Самі, самі вірні, вірні прийшли. Я жартую. Радий вас бачити, що ми знову маємо можливість зібратися, бути разом, чути Слово Боже, мати спілкування, єдність, разом поклонятися Богу, прославляти Його. Е, прочитаю декілька віршів із Слова Божого. Це буде Псалом вісімдесят п'ятий, в когось, можливо, вісімдесят шостий, з дев'ятого вірша. Написано наступне. «Усі народи, створені тобою, прийдуть і поклоняться перед тобою, володарю, і прославлять ім'я Твоє. Бо ти великий і твориш чудеса. Ти Бог, тільки ти. Покажи мені, Господи, дорогу Твою, і я ходитиму в істині Твоїй. Зроби моє серце цілісним, щоб я боявся імені Твого. Прославлю Тебе, Владико, Боже мій, усім своїм серцем, прославлятиму ім'я Твоє вічно». Ось такі слова автор псалма, автор псалма пише, описує велич, велич Божу. Усі народи створені тобою. І я хочу сказати, що ми також входимо в число ось цих всіх народів. Прийдуть і поклоняться перед тобою. Перша річ, за якою ми вже можемо поклонятися Богу, за те, що Він дарував нам життя. Амінь. Каже, створені тобою. Ми створені Ним. Він дарував нам життя. Він вдихнув в нас життя. І Він достойний того, щоб ми приходили, поклонялися, каже, і прославлять ім'я Твоє. Ми зібралися сьогодні тут, щоб прославити ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І десятий вірш. Визнання Бога єдиним Богом, бо Ти великий і твориш чудеса. Ти Бог, тільки Ти. Алілуя. Ти Бог, тільки Ти. Немає інших. Немає іншого імені, крім Ісус Христос. Звичайно, є мільйони інших богів, яким люди поклоняються, але ми поклоняємося живому Богові. Живий Бог, з яким є, маємо живі відносини, який чує, який відповідає. І ми визнаємо велич Його. Єдиний, живий, воскресший Цар царів. І тут прохання, в автора псалма прохання: покажи мені, Господи, дорогу свою. Сьогодні гарний час. Гарний час навчатися і приймати від Бога.
Щоб ми всі сьогодні сказали в своєму серці: Господи, навчай нас. Ми зібрались тут не тільки поклонитися, але й навчатися. Для чого? Щоб іти правильною дорогою. Каже, і ходитиму в твоїй істині. Бажання мого серця, щоб все, що ми чуємо тут, проповідь, свідоцтво, щоб все це допомагало нам ходити в істині, ходити в Бозі. Зроби моє серце цілісним. Як часто в нас буває серце розділене на декілька частин. Автор каже, зроби цілісне серце, щоб те, що я говорю, те, що я думаю, і те, як я живу, це було одне ціле. Щоб не було жодного розділення в моєму серці. І останній вірш. Я прославлю тебе, Боже, Боже мій, усім своїм серцем. Давайте встанемо і будемо прославляти Його всім своїм серцем, так, як ти вмієш. Дякуй Йому, молися до Нього, прослав Його ім'я. Подякуй за те, що ми прийшли сьогодні сюди, за те, що справді Він дарував тобі і мені життя. Він достойний цього. Прославлятиму ім'я Твоє вічно. Алілуя. Дорогий Господь,